Добрий день усім добрим людям! Ви знову на каналі Просто смакота від Марії. Як завжди на кухні, дівчатка і хлопці. Але сьогодні я вирішила показати вам свої покупочки. От. Замовляю я свої покупки у Сільпо. Бачите, чек у мене на, рівно на тисячу гривень. Ну, це з пакетами, з усім. З доставочкою. Доставочка сьогодні була двадцять дев'ять гривень. Так як я сама е, не ходжу, мені до Сільпо трошки далеченько. І важко мені носити, якби важке, ну, не можна по, по стану здоров'я, дівчатка і хлопці. Е, така е, вимушена в мене, якби, е, послуга, мушу е, робити доставку. Ні, ну, коли е, літом, то я ходжу е, з візочком. От, щоб візочок поставити і легше було мені. А, а коли зараз в цю погоду, то роблю доставочку. І от бачите, тисячу гривень. От подивимося, що в нас на тисячу гривень. От. Так, почалася тривога. М. Дивіться, купила я ось такий ось гречаний багет. І той багет у нас, дуже люблю гречаний багет, багет у нас тридцять п'ять дев'яносто дев'ять. Більшість товарів, дівчатка, всі на акції. Далі йдуть ось такі ось пряники заварні ворзельські, я їх теж дуже люблю. Вони, е, ну, не тільки я, <laughs> всі в нашій сім'ї люблять, завжди до чаю щось, до кави хочеться деколи з'їсти, не завжди, деколи, по крайній мірі я деколи беру, дівчатка, до кави щось. От, і е, оці пряники на акції дев'яносто дев'ять гривень. Також не втрималася цього разу, замовила собі цукерочків триста грам. Е, то якби конті е, ромашка. Дуже я люблю ромашку. Правда, люблю більше рошенівську, але і взяла конті теж тому, що на акції. По акції вони по сто сорок дев'ять гривень кілограм. Тобто тих триста грам, п'ятдесят одна гривня п'ятдесят п'ять, триста сорок шість грам, якщо точно бути. От. Корм нашим котикам, без цього ніяк. Е, теж корм на акції. От, по дванадцять дев'яносто дев'ять віскас. Взяла п'ять пакетиків, коти їдять дуже багато. І завжди використовую цю можливість взяти по акції щось.
І далі у нас іде, що? Так, корм, згущене молоко, дівчатка, іриска, первомайка. Ну, тобто, <laughs> я так звикла казати Первомайка, Первомайський завод. Як на мене, це найкраще згущене молоко, і чи варене, чи звичайне. Дуже хороша акція, хороша скидка по сорок чотири дев'яносто дев'ять, і я взяла відразу чотири банки, так як використовується в мене, я печу багато. От, тому завжди таке, тим більше, що термін придатності досить великий, воно стоїть, прекрасно зберігається. Тому взяла чотири баночки. І далі, безквітик молочний Барні, це вже для моєї внучечки, також вона дуже його любить, цей Барні, теж на акції, звісно. От, на акції Барні у нас коштував п'ятдесят шість дев'яносто дев'ять. От, і взяла ось такий ось корм. Бачите, якийсь новий. Я ще не брала такий корм. І такий корм у нас тридцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Слідуюча моя покупочка це... Так, що це таке? Зараз глянемо. Сметанка. Сметанка нашого виробника з Хмельницької області, Деражня. Дуже, дуже гарна сметана, гарної якості, мені подобається. двадцять один відсоток жирності. От, і сметана, е, сметана була без акції. Сметана сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Взяла на акції салат. От, по акції салатик, це мікс салатів е, з руколою сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. От, хлібчик. Ось такий ось е, на живій заквасці, житньо-пшеничний. Ось такий хлібчик ми беремо. Хлібчик у нас двадцять дев'яносто дев'ять. Були курячі стегна, дівчатка, на акції, тобто четвертина. Як бачите, по, е, теж гарна ціна по п'ятдесят сім дев'яносто дев'ять, так як я, е, кицюня в мене одна вулична, в неї, ну, така як рак горла, так каже мені ветеринар. От, я їй відварюю курочку, вона не їсть ніяких таких твердих кормів. Курку відварену їсть з задоволенням, мої коти їдять. Ну і, і, і ми також можемо таку курочку їсти, нічого там страшного нема. От, магазинну не завжди беру домашні.
Е, слідуюча покупочка. Що в нас тут? Так, курочку сказала. Е, торчин. Торчин, ага, це майонез домашній, був на акції. Майонез був на акції, дівчатка, і е, ціна по акції двадцять чотири дев'яносто дев'ять. От. Далі взяла сир, ось такий ось мімімі. Він також по акції сорок вісім дев'яносто дев'ять. Взяла ще сир моцарелу. Ось моцарела. Моцарела у нас п'ятдесят одна дев'яносто дев'ять. І батончик, ви бачите, з марципаном. Дівчатка, я марципан дуже люблю. От колись навіть так казали, от що хочеш з'їсти? В нас, ну, родом, де я з Тернопільської області, казали, так, логомінів немає, або казали, марципанів нема. Хочеш марципанів? Ну, ніби коли не хочеш їсти нічого, хочеш марципанів? Нема марципанів. От, мабуть, тому я ті марципани люблю. От, е, хто не знає, що таке марципан, то це е, з мигдалю, е, якби така маса змелена. Взяла ось такий ось батончик з марципаном. Він на акції тридцять два дев'яносто дев'ять. Ну і плюс двадцять дев'ять, як я сказала, уже доставка. І як бачите, от рівно, ну, пакет великий, пакети ось такі ось екологічні малі, і того рівно тисяча гривень. Бачите, от так от рис круглий, мабуть, казала, не знаю. Ні, ну мала, мала би сказати. Рис також, дівчатка, був на акції. Ага, круглий рис, ситий двір, сорок дев'ять дев'яносто дев'ять. Взяла його, бо роблю для суші-роли, сама роблю завжди теж, бо е, набагато краще, ніж то, що замовити. Я знаю, як я собі зробила, як я все е, приготовила, помила, що я туди поставила. А внучка, не знаю, в кого вона така вдалася, страшенно любить оте все, тому я й готую для неї. От, і от такі от покупочки на тисячу гривень, враховуючи те, що пенсія в мене дві п'ятсот, як бачите, не, не пошикуєш, але це вже таке діло. Слава Богу, що чоловік працює. От, і ще можемо собі дозволити. Такі ось покупки, ніби все необхідне. Так що, кому було цікаво, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал Просто смакота від Марії. Заходьте, пишіть коментарі, друзів запрошуйте. Рада всіх бачити, всім гарного дня і до зустрічі!